Привіт! Ви на каналі Цілісність здоров'я. І сьогодні разом з вами хочу виконати комплекс для рук. Ну і будемо також підключати не тільки руки, а й корпус, і, можливо, тіло. І виконаємо ми сьогодні ці всі вправи з допомогою нашої платформи Procedos, а також будемо використовувати наші еспандери, резинки. В кого які є, такі беремо, використовуємо. Нагадую, що вийти з положення можна завжди. Тому ми не гаємо час і починаємо. Ну а розпочнемо ми з невеликої розминки. Тому робимо кроки на місці, для того, щоб розігріти трохи тіло, ступні, ноги і, звичайно, руки. Піднімаємо руки вгору, піднімаємось на носки, руки рівні, стараємось тримати на рівні вух, невеликі присіди. Розминку виконуємо в активному темпі, для того, щоб якомога швидше розім'ятися за короткий термін. Кому потрібно більше розминатися, розминаємось, звичайно, більше і довше. Дві руки за спину кладемо. Чудово. Колові руки плечима назад, вперед. Одну руку назад, іншу. Дві разом. Лікті стараємось тримати високо, щоб вниз вони не опускалися.
І трохи розімнемо шию. Нагадую, що шию рухаємо ми повільно. Вперед-назад нахили. Повороти головою в одну сторону і в іншу. Перекати. І втягуємо шию назад до себе. І розімнемо кисті. І розпочнемо наш комплекс вправ. Для цього нам знадобиться резинка. Я беру синю, кожен обирає для себе ту резинку, яка буде йому зручна. Стаємо на коліно, одну ногу ставимо попереду, чіпляємо резинку за ногу і виконуємо розведення рук і підтягування резини до грудини. Таких робимо 10 разів на праву ногу і 10 разів на другу. Отже, починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо ноги. 1, 2, 3. Лікті намагаємось тримати в сторону. 5, 6, 7, 8. Але ж при цьому спина рівна. 9, 10. Чудово. Змінюємо ноги. Ставимо праву ногу на 1. Нагадую, що я показую сьогодні в дзеркальному відображенні. Чіпляємо резину за правий носок, за праву ступню. Ліва рука вільно лежить на коліні, а правою, тобто лівою рукою, робимо такі скручування і підтягування резини до себе. Таких також робимо 10 на одну ногу, 10 на другу. 10. Чудово. Змінюємо. Ліву ногу ставимо на трійку і правою рукою працюємо.
10. Чудово. Далі стаємо коліном за килимок, праву ногу ставимо на цифру 4, праву руку ставимо на цифру 5, під руку кладемо резину. Нога з рукою співпадають на одній лінії, а ліва рука виконує рух в напрямку 0 градусів, тобто вперед, і в напрямку 45 градусів, умовно кажучи, до трійки, а вперед до двійки. І приступаємо. 1, 2, 3, 4, 5, рука рівна, 6, 7, 8, 9, 10. Кому цієї десятки недостатньо, виконує 20 разів. А ми змінюємо ногу. Ліву ногу ставимо на шестірку, праве коліно за килимком по лінії 0 градусів. Ліва рука ставиться на п'ятірку і права рука робоча. Працюємо так само. 2, 1. Рівною рукою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово! Стаємо на коліна. Можна це виконувати стоячи, на колінах, сидячи. Головне, щоб працювали лопатки. І лікті прижимаємо до тулуба і розводимо тільки долоні в сторону, зжимаючи лопатки ззаду. Таких рухів робимо 20. Це як і відпочинок буде нам, і розбавляємо активні вправи. Ну а зараз також продовжуємо виконувати вправи на коліні. Праву ногу ставимо на двійку, ліве коліно стоїть на вісьмірки. І виконуємо такий натяг, наче як лук натягуємо. Один. І розвертаємось. Слідкуємо, щоб наше коліно дивилося в сторону, щоб воно не завалювалося всередину. Розкрились, закрились. Чітко права рука стоїть вперед. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ми виконуємо по 10, кому мало, виконує 20. Змінюємо ногу.
1, 2. Розвертаємо гарно корпус. 3, щоб була одна лінія з рукою і з плечима. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово. Також такі ж самі рухи виконуємо, але стаємо лівим коліном на шестірку, а права нога стає на одиничку. І так само розвертаємось, слідкуємо, щоб коліно не завалювалось всередину, щоб ми таз розвертали, корпус скручували, а коліно навпаки тиснули назад. Поїхали? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нагадую, що в цій вправі працює сідниця, працюють косі м'язи пресу, а також плечі і руки. Змінюємо ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово. Стаємо чи сідаємо на коліна, піднімаємо руки вгору і без перерви, без паузи виконуємо мілкі розведення рук над головою. Ця вправа для вас не нова, але в якості відпочинку і відновлення ми її виконуємо. І заводимо руки за лопатки. 1, 2, 3, 3. Ось так треба старатися, щоб лопнула резина. Нічого страшного, ми продовжуємо далі. Беремо червону резину. Червона трохи тугіша, але ми з нею також виконуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Продовжуємо далі. Беремо трохи легшу резину, кладемо під коліна, так, щоб вона не вискользнула з колін, і згинаємо руки до себе. Нагадую, що лікті прижаті до талії. Працює тільки двоголова м'яза плеча. Біцепс.
Чудово. Тепер почергово. Одна рука, інша. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розводимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Піднімаємось на ноги, стаємо ногами на 4-6. Руки з резиною піднімаємо вгору. Резину постійно тримаємо в натягу. Коліна згинаємо так, щоб вам було комфортно. Хто хоче більше навантаження на ноги, присідає нижче. Хто працює корпусом руками, а ноги тільки для правильного положення, згинаємо не сильно. Виконуємо нахили вправо і вліво. Резина постійно в натягу. Відпочиваємо. Тримаємо резину перед собою. Вперед до грудини. Без паузи виконуємо. При цьому не забуваємо ззаду лопатки з'єднувати. Резину, коли притягуємо до себе, не забуваємо трохи розводити. Відпочиваємо. І продовжуємо далі. Зараз виконуємо нахил вправо. Нагадую, що коліна підзігнуті. Потягнулись, скруглили спину, розвернулись, потягнули спину, резина в натягу постійно і піднялися. І так само виконуємо в іншу сторону. Нахил. Розтягнули широкий м'яз спини і піднялися. Це 2. 3. Резина постійно натягнута. 4. В цій вправі дуже гарно працює тріцепс. Не забуваємо постійно розводити резину і тримати її натягнуту. Закінчили. Далі стаємо в зручне положення для вас. Я зараз покажу спиною, а потім розвернусь до вас обличчям. Резину закидуємо за спину, хватаємо знизу резинку І випрямляємо верхню руку вгору, щоб добити наш тріцепс. Хто переживає, що в нього висить шкіра або дрябла шкіра знизу біля пахв, якраз ця вправа в комплексі дуже чудово підійде. 10 разів робимо однією рукою і 10 разів іншою рукою. Так само змінили. І верхня рука випрямляється. Закінчили. Ручки доволі гарно втомлюються, якщо робити це все в комплексі і без великої паузи на відпочинок. Сідаємо знову ж таки вниз на наш килимок, беремо слабеньку резинку або та, яка у вас є, і виконуємо кроки руками. Ноги стаємо на цифри 7-8, руки на 4-5. Спина при цьому напружена, ми не провалюємось, в плечах витягуємося і виконуємо зараз лівою рукою кроки 1, 2, 3, 6, 5, розтягуючи резинку. 1, 2, 3, 6, 1, 2, 3, 6, 1, 2, 3, 6, 1, це 4, 2, 3, 6 і ще 1. 1, 2, 3, 6. Чудово! Хто хоче поскладнити цю вправу і напружувати м'язи кору, тобто тулубу, це можна виконувати все в упорі. Пару раз виконаємо разом з вами в упорі. 1, 2, 3, 6, 1, 2, 3, 6. Чудово! Переходимо на другу руку. Спочатку виконуємо на колінах. І розпочинаємо з трійки. І наступний, останній раз, 2, 3, 4. Закінчили. І також два рази зробимо в упорі. Дуже гарно працюють плечі. Отже, руки наші будуть сильні і міцні. Поїхали.
Чудово! Ну, а зараз беремо такого плану резину. Не обов'язково брати з ручками, ви можете взяти ширшу резину або зв'язати всі резинки маленькі. Стаємо на коліно, ліве коліно на вісьмірки, праве на двійки, або дивіться, як вам буде зручно. Ширину обирайте самі для себе. Руки тримаємо в сторону, спина рівна, живіт впирається в бедро, але не лежимо на бедрі. Ми тримаємо спину. І розводимо руки вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Руки вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово! Змінюємо ногу і те саме виконуємо на іншу. Спочатку ми розводимо руки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І уверх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово! Закінчили. На наступну вправу стаємо лівою ногою на шестірку, права нога на четвірку і чіпляємо нашу резину за ногу. Права рука вільна, ліва рука робоча. Виконуємо згинання до себе, відведення прямої руки в сторону від ноги. 1, 2. Дуже цікавий натяг іде резини. 3. Тому вправа здається легкою і простою, насправді велику користь приносить для зміцнення рук. Змінюємо ноги. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ну і виконаємо заключну вправу нашого комплексу. Сідаємо на коліна, резину заганяємо під ноги ближче до ступнів, заводимо руки за плечі, за спину, при цьому живіт не вип'ячимо, поперек не прогинаємо, живіт втягнутий, спина в фізіологічному нашому природньому вигину. Підіймаємо руки вгору, згинаємо і витягуємо нагору. 20 разів таких зробимо і будемо завершувати. Достатньо. Ну і на завершення обов'язково виконаємо розтяжку для того, щоб завтра не було великої крепатури. Тягнемо руку в сторону і тягнеться плече і спина. Інша рука. Руку за голову. Головою тиснемо на руку назад. Змінюємо. Ось так це виглядає боком. Ось наша рука за головою і головою тиснемо назад, відкриваємо грудний відділ і тягнемо в цій зоні нашу руку. Чудово. Робимо вдих. Розкрить грудну клітку, грудні м'язи потягнути. Видих. Обійняти себе. Скруглити спину і грудний відділ. Шию можна розслабити, голову пустити вниз. Вдих. Видих. Присідаємо, скруглюємо не тільки грудний відділ, а й поперек. Вдих, розкриваємось. І видих. Вдих. І видих. Молодці! На цьому ми наш комплекс для рук закінчили. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватись на канал, хто ще не підписався. Дякую вам за ваші лайки, коментарі, за підтримку. Надихайте мене, пишіть в коментарях, що вам ще потрібно, які комплекси вправ ви б хотіли бачити, я буду для вас знімати. Також нагадую, що в мене є за посиланням окремі комплекси для дітей, а також для грудного відділу при болях в грудному відділі. Два комплекси, вони невеликі, але Кому потрібно, пишіть в коментарях або пишіть в дірект в інстаграм, посилання залишу під цим відео. І я вам відправлю посилання. На сьогоднішній день воно це безкоштовне, але за посиланням. Ще раз вам дякую і до зустрічі. Пока-пока!